Дорогі любі друзі, я завітав на одну подію. Сюди приїхали блогери з міста Києва, приїхали музиканти з Києва. Далі покажу маленькі моменти цього, цієї події.
А, друзі, сьогодні хто знає, з якої нагоди ми зібрались тут? Сьогодні всі разом з вами відмічаємо річницю тридцять третього каналу Kids. Можна трошки ехо?
У селі моїм холодна криниця, стежині там у ясну погоду. Ти ідеш босоніж, люба, по воду, а ой, ти, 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 це холодна, а ти дівка Василиса на модрика.
Кожна мила милому своє серце відкриває, кожна мила милому хай цю пісню заспіває, кожна мила милого до безтями покохає, ніч минила без вагань, ми не знали меж бажань.
Оплески!